На продаж DAF XF 2011 рік, кінець. Машинка пригнана з Франції. Машина має рідного 830 пробіга. Дивіться, техогляд по 24 рік на свіжому тюфі. Так, давайте поки спереді дивитися, що тут. Дивіться, все в оригіналі. Нічого ніхто не фарбував ще. Суперовий стан реально машини, 11 рік. Експлуатація 12, але стан дуже-дуже-дуже на його года. Дивіться. Резина Michelin. Рама не фарбована, вся повністю в оригіналі. Адблюшка працює, машина без помилок. Акумулятори гарні. 7300 має тару. Тут все в оригіналі. Гідравліка ніколи не стояла. Дивіться, ніколи лючок не знімався. Все рідненьке. Мост має трошки рижиків, але таке. Подушки всі в оригіналі. На всіх пише DAF. Видно. Все в оригіналі стоїть. Нічого не фарбовано. Все, як бачите, все в рідній красці. Ззаді також Michelin, але вже слабий. <coughs> Автономочка есть. По крайней мере, насос стоит. Так. Стан дійсно дуже зачетний на його года. Вихлопна даже не згнивша, все чотенько.
Так, дивіться. Холодильник есть. Кришечки немає. Всі документи на машину есть. Спалка верхня в целофані, новенька. Так, закриваю, бо холодно. Кнопочки тут трошки поломані, але вони всі працюють. Все чотенько. Зараз заводимо. 827 пробіга. Зараз підкачаю воздух, бачите, все працює. Рік. Так, це міняне. Чистий, одинички стоять, чистий 11. Так, що ще показати? Зараз зроблю розпечатку. Покажу. Бля, хотів зробити розпечатку, але, вибачаю, закінчилась бумага, на вулиці дощ. Тобто, кому треба буде, прийдете, все зробимо роздруківку. Тахо рідне, все рідне в машині, пробіг дійсно рідний. Так що звертайтеся, кому цікаво, в нас є прицепи, тент, штори, зерновози, є великий вибір тягачів. Знаходимося місто Київ, траса Київ-Одеса, зразу за Києвом в Одеському напрямку. З лівої сторони ми будемо знаходитися, наш майданчик. Звертайтеся, кому цікаво, заїжджайте, телефонуйте.